На носі зима, тож подбати доведеться не тільки про теплий одяг, а й про власний автомобіль. Цьогоріч нам пощастило, бо ж на календарі 7 листопада, а снігу ще не було. Тож водії не надто спішать перевзувати свої авто. Про це нам зізнаються вони самі та й працівники СТО. Останні, зважаючи на досвід попередніх років, одразу кажуть, черги тут будуть, як тільки випаде перший сніг. Тоді водії, які тягнули до останнього, масово ринуть зимовими шинами на СТО. Ті ж, хто вже приїхав сюди, кажуть, не хочуть пересуватися слизькими дорогами та потрапляти в аварійні ситуації, тому вже міняють гуму.
Сьогодні я змінюю літню резину на зимову. Напевне, що самим головною ознакою безпеки на дорозі в осінньо-зимово-весняний період відіграє якість резини. Ну і саме вона повинна бути зимовою.
Ну, це потрібно берегти своє життя і інших. Бо не тільки сам може ну, це водій постраждати, а він може і шкоди нанести іншим.
Кожен водій сам по собі орієнтується. Але, як бачите, черга і ніхто не хоче затягувати.
Також серед тих самих водіїв точаться суперечки щодо нового законопроєкту, адже нардепи розглядають можливість зобов'язати власників авто змінювати шини до 1 листопада. Одні кажуть, впевнені, що він уже діє, тож квапляться перевзувати авто. Інші ж уперше про нього чують. За словами юриста, у такий спосіб зобов'яжуть автомобілістів мати уже перевзуті машини в період саме з 1 листопада по 31 березня.
В перших числах січня 2023 року цей законопроект був поданий до Верховної Ради. З ним його розглянули, але на даний час він не вступив в силу з огляду на певні якісь обставини.
Якщо авто з масою до 3,5 тонн, треба перевзутись на зимову гуму або всесезонну. А для транспорту вагою понад 3,5 тонни обов'язковими мали б бути тільки зимові шини.
І за невиконання даних правил буде штраф у розмірі 20 неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Проте наразі такі зміни чинності не набули. За словами Романа, їх відклали у зв'язку з тим, що в час війни є потреби нагальніші. Утім, якщо ж законопроєкт таки діятиме, водіїв це не лякає.
Ну, у нас штрафи завжди на все дають, але безпека, перш за все, це на дорозі і тих, хто їде в автомобілі, і тих, наприклад, чи пішоходів, чи інших учасників руху.
Я за, щоб водії міняли на зимову резину.
Важливо, аби кожен водій розумів, коли потрібно переходити на зимову гуму та які можуть бути наслідки, якщо продовжити користуватися літніми шинами. На цьому наголошують працівники СТО.
Водію потрібно спершу зрозуміти, на яку погоду він розраховує, по якій місцевості він їздить. Якщо це більше село, поля, тоді краще взяти шини, які предназначені для снігу і льоду, тобто скандинавського варіанту. Якщо це більше асфальт, він їздить по трасі на постійній основі, тоді краще вибрати європейську зиму.
Тож, поки на шиномонтажах ще немає аншлагу, рекомендують перевзувати машину зараз.
Бажано вибирати іменно того виробника, на якому вона була.
Бо якщо вона їздила до сих пір людина на тому виробнику, значить їй сподобалось. А зараз поміняє, може щось бути вже не так.
Окрім своєчасного перевзування, працівники СТО радять слідкувати за станом купленої гуми, а також здійснювати регулярну перевірку і коліс, і дисків.